Привіт всім! В продажу з'явився гарний варіант, це Honda Dio Af68, інжекторна техніка, двигун на повітряному охолодженні. Так, на одометрі 5200. Прийшов з Японії в гарному стані, виглядає взагалі як новий. Надійна техніка, проїжджає дуже-дуже багато тисяч кілометрів при вчасному обслуговуванні. В комплекті у нас один ключ, ключ оригінальний. Так, під сидінням куча коробочок. Це у нас встановлений новий амортизатор, нові колодки, новий акумулятор. Бак об'ємом 5 літрів, в баку встановлений бензонасос, тому бажано мати завжди там мінімум хоча б 2 літри бензину. Так, ну це лахміття, якщо все викинути, шолом поміститься без проблем. Чохол не оригінальний, але перешитий в Японії. Видно, що скрепки не свіжі. Матеріал гарної якості. Якийсь він так виглядає, ну і на ощуп цікавіший навіть ніж оригінальний. По пластику без пошкоджень, є незначні потертості, царапки. Скутер в оригінальній фарбі. Наклейки рідні. Так, ну ось тут царапки, ось ця частина теж, тут багато царапок. Їх, можливо, зараз не дуже видно. Гума на скутері абсолютно нова. По колодкам відсотків 80 є. Так, це пильнички на вилку, що у нас, ну, цілі без тріщинок, пошкоджень ніяких немає. Задня гума теж нова, колодки нові, там коробочка під сидінням. Ну, по ремню фільтру все добре, по варіатору роликам теж без зауважень. Резиночка ця ціла. Так, ну ось тут є така коцка. Так візуально скутер виглядає як новий, дуже гарно. Дзеркала на скутері нові. Показую, як їде, як набирає. Подивимося максимальну швидкість.